До перших осіб із останньою надією. Дуже часто саме із такими думками люди йдуть на прийом до губернатора та його заступників. Цього разу виїзний прийом у Каланчаку вела заступник голови області Валентина Січова.
Серед питань, з якими люди йдуть на прийом до перших осіб області, найчастіше земельні, комунальні, соціальний захист та медичне обслуговування. Жителька селища Каланчак Наталя Юрченко вважає, що орендна плата, яку сплачує орендар, не відповідає нормам чинного законодавства. Угода з орендарем була укладена 2010 року. Власниця паю переконана, що орендна плата мала б зрости.
У 2010 році ми заключили з ними договор, було 2 тисячі вони нам платили. І от цей час, вже 6 років пройшло, вони платять те ж самі 2 тисячі, в общем, тонну зерна. Я таки звернулася в юридичну фірму. І спитала: скажіть мені, будь ласка, прийнятий той закон, за який казали, що в 12-му році? Вона каже, так. І я кажу, дайте, будь ласка, мені ці закони. Вони ось дали мені всі ці закони. І я пішла в наш Держкомзем. Вони мені пересчитали за цей тільки рік і за п'ятий, оцей, за 15-й рік. За цей рік мені повинні заплатити 4300 за один пай. У нас з чоловіком два паї.
Проблема пані Наталі дуже поширена серед власників земельних паїв. Конфлікт могла б вирішити додаткова угода з орендарем, але на це останні йдуть неохочі. Люди намагаються шукати правди в усіх інстанціях, які б могли впливати на орендаря, але зазвичай роблять це в усній формі. Оскільки будь-які усні звернення юридичної сили не мають, пані Наталі, як і решті, хто опинився в подібній ситуації, радять писати офіційні звернення і листи, які при потребі можна і у суді використати.
Просто щоб це не слова були, а дійсно у вас були документи.
Розумію. Ну, мені ніхто не казав, що треба писати.
Треба тільки писати. Треба тільки письмове звернення.
Зараз треба все писати, тому що ви от, розмови ж нікуди не приложиш.
В Олени Шовкун біда інша. 10-річна донька хворіє на дисплазію колінних суглобів. В жовтні дівчинка перенесла операцію. На її подальше лікування та реабілітацію родині дуже потрібні гроші.
Ми після операції вже 5 місяців не ходимо в школу і, ну, потребуємо постійного лікування.
А скільки років?
10. Навчаємося ми вдома. Ну, на даний момент у нас зараз у нас в лікарні.
Родині допоможуть з обласного бюджету.
Будемо старатися, щоб це було якомога швидше.
Не лише за себе болить Сергію Кручині. На особистий прийом він прийшов із проблемою всіх фермерів району. Це податок на подачу води та виготовлення планів зонування територій. Оскільки перше питання треба вирішувати на законодавчому рівні, фермери району звертаються і до народних депутатів.
Ініціювати перед Кабінетом міністрів України перегляд змін в Податковому кодексі, які стосуються оподаткування аграрного сектора.
Свою підтримку у розв'язанні проблеми обіцяє і перший заступник голови адміністрації Валентина Січова.
Ми однозначно вас підтримуємо. Я була підприємцем останні 20 років.
Я сіла в це крісло, я зараз дуже багато чому вчусь. Дуже багато. Ті люди, що зараз пишуть закони, вони теж їх раніше не писали. І не всі вони знають оці тонкощі. Тому оці тонкощі треба доносити і доносити, щоб видно було, що економіка загине, якщо так.
Супровід вирішення всіх питань, з якими люди прийшли на прийом, доручили районній адміністрації.